Ось так ми випалюємо дирки на агроволокні. Це банка з-під горошка. Дерев'яна ручка. Ось такі дирки ся получають. Це відповідь на коментар, як ми робимо дирки. Звичайна банка з-під горошка, дерев'яна ручка. Нагріваємо і притуляємо. Такий балончик газовий ще є. І зараз будемо висаджувати полку. І там ще доробити один бугор, і там ще буде один. Ще маю полку і амі. Тут я кину амі, певне. А далі буде полка. Зараз вам покажу полку і амі, яку я собі заказав. Ось, друзі, висадив ось такий кусочок амі. І це у нас ось така коренева. Коренева неважна. Є більша і є менша. Ще цей кусочок. І бугор закінчено. Далі полка. Ось висаджую ось таким шпателем. Ще два бугра буде полка, далі не знаю. Хто знає, напишіть, з яких ранніх сортів ще посадити. Ось така коренева. Сорт полка. Полька, полка, не знаю. Є різні коренева. Ось такі кореневі. Там я вже висадив. Ось так кущик від кущика. 40. Так, у нас 35. 35, 33.
Сорт Азія. Тополіска. Ромка сорт. Сорт Амі.